Так, ось така коробочка у нас сьогодні на представленні. Виробник Peters, Німеччина. А всередині знаєте що? Дуже необхідна річ для охолоджувальної системи двигуна, яка вставляється в бачок розширювальний. Це датчик рівня охолоджувальної рідини. От бачите такий. Чесно вам скажу, якість виконання дуже, дуже класна. І сам він працює досить добре, тому що є китайські виробники цих датчиків. Вони в районі щось там до ста п'ятдесяти гривень, але вони не працюють так, як працює оцей датчик Peters виробник. Ось, бачите, датчик охолоджувальної рідини. Спаєчки тут досить добрі, досить добре виконання. Бачите, він в такому целофані, не хочу його розкривати, але кажу так, що це датчик, який можете купляти і не хвилюватись за те, що він вам нічого не буде працювати. Це, як завжди, були з вами інтернет-магазин Truck Parts Tir. Тут завжди багато знайдете запчастин, як від оригінала, так і, так і до замінників хорошої якості. Саме такий замінник Peters сьогодні вам презентуємо. Датчик. Ось бачите, ось такий. Все, підписуйтесь, ставимо лайки і будемо для вас знімати ще більше і більше відео про запчастини.